Розкажу вам сьогодні про бібліотеки у Канаді. Взагалі, всі активності у Канаді відбуваються по більшості у ком'юніті-центрах. Оце ком'юніті-центр, який знаходиться біля нашого будинку. Тут є басейн, є дві льодові арени, є бібліотека, є сервіс-центр міський і ще багато чого іншого. Сьогодні ми будемо розглядати саме бібліотеку, про інші активності я вам розкажу в наступних відео. Тож ходімо поглянемо, як бібліотека виглядає, як в неї записатись, як взяти книжки і взагалі як все це відбувається. Як бачите, тут ще є спортивна зала, про неї я розкажу в наступних відео. Ось бібліотека знаходиться одразу біля входу, працює вона не кожного дня, є багато об'яв біля бібліотеки, ну, до прикладу, про книжковий клуб. Ось так виглядає членська картка. Нам навіть запропонували на вибір, яку картку ми хочемо. Насправді реєстрація пройшла доволі швидко. Ми записували дитину, у нас запитали його ім'я, запитали, в якій школі він навчається, запитали адресу, номер телефону і електронну адресу мою, щоб вони нам нагадували, якщо ми невчасно здаємо книжки, щоб вони нам присилали notification, що пора здати книжки. У самій бібліотеці дуже великий вибір книжок, є окремо ось дитяча зона, прям для дошкільнят, там також є зона відпочинку для дітей. Все дуже структуровано по алфавіту, книжки дуже яскраві, дуже цікаві. Ну, цікаво, прямо, ну, як в магазині ходиш в цій бібліотеці. Брати книжку можна на 2 тижні. Якщо ти не встигаєш її прочитати, ти можеш подовжити цей термін. Подовжувати можна максимально 3 рази. Після цього книжку треба повернути. Можна замовити книжку через інтернет, всі бібліотеки поєднані в єдиній системі, і маючи членську картку, читацький квиток, ти можеш користуватись будь-якою бібліотекою в місті. Тобто ти можеш зайти на сайт бібліотеки, знайти книгу, яка тебе цікавить, і тобі на сайті покаже, в якій саме бібліотеці ця книга є, ти можеш поїхати її взяти. Я помітила, що дуже багато людей відвідує бібліотеку, ну, не просто взяти книжку, а саме от посидіти, почитати там. Також там є комп'ютерні класи в бібліотеці, є навчальні класи в бібліотеці, на другому поверсі є зали для читання, тобто, ну, люди просто приходять, беруть книжку, сідають біля вікна, ну і насолоджуються. Цікаво проводять час.
Є різні секції для дорослих, для дітей, для тінейджерів. І з самого цікавого в бібліотеці можна взяти навіть CD-диски з музикою, з фільмами. Так, в Канаді ще досі навіть є прокат кіно. Нормально. Також пошуком можна скористатись в самій бібліотеці, є комп'ютер, набираєте книжку, яка вас цікавить, або ключові слова, які вас цікавлять, і вам онлайн-каталог видасть просто, де, на якій полиці ця книга стоїть. Знайти книгу на полиці дуже легко, всі вони стоять по порядку, всі полиці підписані по буквам, тобто нема взагалі ніякої проблеми знайти книгу по каталогу. Коли ви вибрали книгу, ви йдете на self-checkout, скануєте спочатку картку, потім скануєте всі книги, які ви берете в цей день. Все, вибиваєте собі чек і йдете додому з чеком і книгами. У чеку, знову ж таки, нагадується, скільки разів ми можемо подовжувати нашу книгу, вказано, хто взяв цю книгу, куди її треба, щоб повернути ми можемо в будь-яку бібліотеку, і дату, коли ми маємо повернути. Користування бібліотекою абсолютно безкоштовно, повертаємо книжки у дірки в стіні, навіть якщо бібліотека не працює.